Природа – наш дім. Основна мета у вихованні наших дітей – ознайомлення з еколого-розвивальним середовищем, виховання любові до рідного краю. Колектив Банилів-Підгірнівського дошкільного навчального закладу, реалізуючи інваріативну складову змісту дошкільної освіти, спрямовує свої зусилля на ознайомлення дітей з історією рідного краю, його природничими, етнічними, соціокультурними особливостями. Любити природу означає не лише милуватися її красою і досконалістю, а й уміти примножувати її, берегти, спостерігати за процесами, що відбуваються в ній, щоб вчасно прийти на допомогу. В закладі створені зразкові умови для реалізації поставлених завдань. Протягом весни, осені заклад потопає в розмаїтті квітів. Ще з дві тисячі восьмого року силами працівників обладнано екологічну ділянку, куточки затишку, запаху, кольору та смаку, на яких зібрані рідкісні і зникаючі рослини Карпатського краю, що занесені до Червоної книги: арніка, аїр, конвалія, шафран, крокус, трипелюстковий підсніжник, пізньоцвіт осінній, висаджені алеї бузку, квітів, кущів. В щоденному користуванні вихованців є екологічна кімната, кімната фітотерапії, цілющих напоїв для гарного настрою. Тут діти більш детально дізнаються про лікарські рослини місцевості, їх властивості та способу приготування чаю. Вихованці закладу беруть участь у фестивалі березового соку, який традиційно проходить у місяці травні. Для більш поглибленого ознайомлення дітей з природою рідного краю від Сторожинецького екологічного центру діють два гуртки «Юні дослідники природи», «Природа та фантазії», якими керують вихователі Петращук Марина Миколаївна, Городинська Олександра Петрівна. Результатом роботи є те, що вихованці закладу зайняли призові місця в обласних конкурсах «Галерея кімнатних рослин» – третє місце, «Птах року» – друге місце. Важливою складовою роботи колективу закладу є туристично-краєзнавчий напрямок. Завдяки співпраці з Банилів-Підгірнівською гімназією вихованці закладу мають можливість періодично виїжджати за межі села. На околицях Банилова Підгірного вихованці спостерігають за рослинним і тваринним світом, милуються краєвидами Підгір'я, збирають лікарські рослини для оздоровлення в осінньо-зимовий період.
Проведення систематичних фізичних вправ, активних ігор на свіжому повітрі усуває функціональні зміни в організмі дитини, нормалізує сон, позитивно впливає на емоційне та фізичне формування в дошкільнят, загартовує організм.
Турист – це сила, турист – це клас, здоров'я й сила, такий девіз!
Під час виїздів за межі дошкільного закладу вихователі не пропускають можливості акцентувати увагу дітей на поводженні біля храмових місць, дотримання релігійних правил, що сприяють зміцненню фізичного, психічного здоров'я дітей та формуванню моральних якостей.